Привіт, підписники та гості каналу. Сьогодні отримав довгоочікуваний інвертор з Aliexpress. Обійшовся він мені дев'яносто доларів. Продавець відправив мені його аж на одинадцятий день після оформлення замовлення. На написане мною повідомлення, чому так довго відбувається відправка, я отримав відповідь, що зараз дуже багато замовлень у вашу країну та не вистачає товару. І одразу після цього ціна підскочила на одну тисячу гривень. Але навіть при цьому це набагато дешевше, ніж купувати в наших псевдобізнесменів, які у три-чотири рази дорожче продають ось такі прилади. Досить балакати, розпакуємо пакунок, поглянемо, як виглядає прилад ззовні, та розберемо його і подивимося, як там все влаштовано всередині. Думаю, багатьом буде цікаво. Як бачимо, звичайна картонна коробка, нічим не захищена. Мені здається, що інвертор не дешевий, можна було б запакувати краще. Але ніби все ціленьке, зараз глянемо, що всередині. Ось така краса нас чекає всередині. Як на мене, дуже стильний дизайн. Маємо провідники. Ну, десь тут на око три-чотири квадрати, це максимум підійде. Також є кріплення для провідників і сам інвертор. Виникає одразу питання, чому у нас універсальні розетки, тому що при моменті замовлення всі євророзетки були розпродані, тому довелося брати те, що є в наявності, але це все дрібниці. Маємо на панелі два вольтметри, один показує напругу на акумуляторі, а інший на виході вже з інвертора. Маємо чотири ю ес бі порти, досить зручно. Також надпис три тисячі ват, одразу ділимо на два, і значок, який говорить нам про те, що це чиста синусоїда.
Звідси у нас клеми під'єднання до акумулятора, а звідси кнопка ввімкнення. Зараз ми його одразу зважимо. один кілограм сто двадцять вісім грамів. Зараз під'єднаємо до акумулятора та перевіримо, чи він працює. Якщо з ним все в порядку, розберемо його та подивимося, що там всередині. Накручуємо провідники. Поки що будемо перевіряти на ось такому малюку. Не хочу йти зараз знімати з автомобіля більш ємний акумулятор. Для перевірки цього вистачить. Вмикаємо кнопку живлення. Дуже гучний сигнал вімкнення. Перевіряємо показники. двісті тринадцять, тут двісті двадцять чотири, двісті сімнадцять, двісті дев'ятнадцять. Так, вмикаємо зараз фен. Звісно, не на всю потужність, тому що акумулятор слабенький. Фен гріє. Фен був вімкнений на півпотужності. Загальна потужність його два кіловати. Працює. Зараз будемо його розбирати.
Ось так виглядає інвертор в розібраному стані. Маємо два вентилятори, три конденсатори ємністю сто мікрофарад на чотириста п'ятдесят вольт, два трансформатори. Запобіжники в нас на п'ятдесят ампер. Я так розумію, це плата драйвер, щоб робити правильний синус. Ну, так досить все непогано виглядає. Зараз я відзніму це все ближче, і ви зможете зробити для себе висновки. Ось такий короткий був огляд. Вже в наступному відео я зніму, чи працює котел від такого інвертора, та зроблю заміри, наскільки буде вистачати автономної роботи в парі з акумулятором на шістдесят ампер. Також зроблю різні тести на різних електроспоживачах. Хто добре тямить в інверторах, напишіть, будь ласка, в коментарях, якої потужності слід очікувати від такого апарату. Щоб не пропустити наступне відео, підписуйтесь на канал. Кожен підписник для мене це свято. Всім добра, до нових відео.